Вправа триста вісімдесят вісім. Побудуйте прямокутник, сторони якого дорівнюють двадцять п'ять міліметрів і тридцять п'ять міліметрів. Ну що ж, давайте будемо будувати. Що нам треба? Олівець потрібної товщини, так, і візьмемо лінійку. Добре. Нам треба побудувати прямокутник, сторони якого дорівнюють двадцять п'ять міліметрів і тридцять п'ять міліметрів. Давайте я спочатку нарисую, наприклад, тридцять п'ять міліметрів довшу сторону. Будемо вважати, що як у вас у зошиті одна клітинка – це п'ять міліметрів. Тоді, якщо треба тридцять п'ять міліметрів, це сім таких клітинок відкладаємо. Отже, відкладаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, один сантиметр, два, три, ну і з половиною. Тепер, тепер нам треба відкласти перпендикулярно під кутом дев'яносто градусів, бо це прямокутник. Треба відкласти два відрізки довжиною двадцять п'ять міліметрів. Тобто, якщо по п'ять міліметрів один, одна клітинка, то таких клітинок має бути п'ять. Відкладаємо вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це раз. Ну і з іншої сторони. Два, чотири, п'ять. Ну а тепер з'єднуємо. Всі кути мають бути дев'яносто градусів. Так, з'єднали. Ну що ж, можна єдине, що ще позначити його. А, Б, С, Д. Хоч це, звичайно, не обов'язково. Ну що ж, ось таке просте завдання на побудову. На цьому вправу завершено.